Розділ шістнадцятий. Те, що щось не робить того, що ти планував, не означає, що воно марне. Томас Едісон.
Хм.
Задумливо мовив Ааз.
Отже, ти не можеш повернути мої сили?
То ми все ж можемо його вбити? Нетерпляче спитав я. Я дуже хотів, щоб Аазові повернули його здібності, але якщо ні, мене все одно дратувало, що мене повісили.
Ти доволі жорстокий, малий.
Фрумпель кинув на мене пильний погляд.
Що збочер робить, подорожуючи з кладюхом?
Хто кладюх? Озвірів я.
Спокійно, малюк.
Заспокійливо мовив Ааз.
Нічого особистого. Кладюхи – це всі корінні мешканці цього виміру. Клад кладюхи. Зрозумів?
Та мені не подобається, як це звучить, бурмотів я.
Розслабся, малюк. Яке значення має ім'я?
То тобі байдуже, якщо тебе називають не збочером, а збочинцем?
Заціпся, малюк. І так усе йде не надто весело, щоб ти ще язиком чесав. Панове, панове,
Перебив нас Фрумпель.
якщо ви збираєтесь битись, не могли б ви вийти на вулицю? Все ж таки це мій магазин.
Аазе, а тепер можна його прикінчити?
Спокійно, малюк. Те, що він не може повернути мені здібності, не означає, що він зовсім безкорисний. Упевнений, він із задоволенням допоможе нам, особливо враховуючи, що не виконав свою частину минулої угоди. Правда ж, Фрумпелю? О, безумовно. Все, що можу зробити, аби компенсувати незручності, які я вам спричинив.
Незручності? Перепитав я з недовірою.
Тихо, малюк. Ну що ж, Фрумпель, для початку можеш повернути наші речі, які ми залишили тут, коли вирушили на твоє завдання. Звісно, зараз принесу.
Фрумпель почав підводитися, але перед його горлом знову замерехтів ніж Ааза.
Не переймайся, друже Фрумпель.
Усміхнувся Ааз.
Просто покажи, де вони, а ми самі заберемо. І тримай руки так, щоб я їх бачив. Вони, ваші речі он там, у великій скрині біля стіни.
Очі Фрумпеля не відривались від леза.
Перевір, малюк.
Я підійшов, і, на диво, усе справді було на місці, але в скрині була ще й цікава купка незнайомих речей. Гей, Аазе, іди глянь на це.
Звісно, малюк.
Він перейшов крамницю, тримаючи ніж у позиції, яку я вже впізнавав як хват для метання. Схоже, Фрумпель теж це розумів, бо навіть не поворухнувся.
А що ж ми тут маємо?
Задоволено пробурмотів Ааз.
Панове,
Жалібно озвався Фрумпель.
я, можливо, міг би краще допомогти, якби знав, що вам потрібно. Це правда,
Відповів Ааз, забираючи свою зброю.
Фрумпель, мені здається, ми були не зовсім відверті з тобою. Це треба виправити, якщо ми хочемо стати союзниками.
Почекай хвилинку, Аазе, перебив я. Чому ти думаєш, що ми можемо йому довіряти після того, як він так старався нас вбити?
Все просто, малюк. Він намагався нас убити, щоб врятувати себе, так?
Ну,
Тож, коли ми пояснимо, що йому вигідно допомогти нам, він має стати повністю надійним.
справді? Скептично сказав я.
Ну, настільки надійним, наскільки може бути будь-який дивол,
Визнав Ааз.
Мені не подобається такий натяк, збочинець,
Вигукнув Фрумпель.
Якщо хочеш допомоги, то краще...
Ніж Ааза блиснув у повітрі і встромився в стіну за кілька сантиметрів від голови дивола.
Заціпся і слухай, Фрумпель,
Гаркнув він.
І я збочер.
Хіба ім'я має значення, Ааз? Невинно запитав я.
Заціпся, малюк. Гаразд, Фрумпель, тобі щось говорить ім'я Іштван? Ні. А мало б? Мало б, якщо хочеш залишитися живим. Це божевільний маг, який хоче захопити виміри, починаючи з цього. Чому мене це має хвилювати?
Фрумпель насупився.
Ми, диволи, торгуємо з усіма, хто може заплатити. Нам байдуже до політики чи психічного стану клієнтів. Якби ми працювали тільки з нормальними, то втратили б принаймні третину бізнесу, а може й більше. Ну, цього разу краще зверни увагу. Можливо, ти не почув, Іштван починає з цього виміру. Він хоче монополізувати енергію клада, щоб використовувати її в інших вимірах. Для цього він хоче вбити у цьому вимірі всіх, хто вміє користуватися цією енергією. Він не любить ділитися. Хм, цікава теорія, але де докази?
Промовив Фрумпель.
Ну от кого він, по-вашому, вбив?
Гаркіна для початку, сухо сказав я.
Саме так,
Огризнувся Ааз.
Тобі ж так кортіло дізнатися, чому ми з малюком мандруємо разом. Так от, Скіф був учнем Гаркіна, поки Іштван не прислав своїх убивць, щоб прибрати конкурентів. Убивць? Ага, ти сам бачив двох із них, тих бісів, яких телепортував десь тиждень тому.
Ааз помахав плащем убивці, який ми прихопили.
Звідки, по-твоєму, ми дістали цю штуку? На розпродажі? Хм.
Замислено пробурмотів Фрумпель.
І ще він озброює їх технозброєю. Поглянь на цей арбалетний болт.
Ааз кинув один зі снарядів диволу, і той спритно його зловив та уважно оглянув.
Хм, я раніше цього не помітив. Добра зброя, але абсолютно неетична. Тепер розумієш, чому нам заручитися твоєю допомогою важливіше, ніж задоволення від перерізання твоєї брехливої горлянки? Розумію, про що ти.
Відповів Фрумпель без жодної злоби.
Це звучить переконливо. Але що я можу зробити? Це ти нам скажи. Ви, диволи, нібито маєте дива на всі випадки життя. Що в тебе є такого, що могло б дати нам перевагу над божевільним, який шарить у магії?
Фрумпель задумався на кілька хвилин, а потім знизав плечима.
Нічого не спадає на думку просто так. Зброї я останнім часом не тримаю, у цьому вимірі на неї невеликий попит.
Чудово, сказав я. Можна вже його вбити, Ааз?
Гей, може ти на нього намордник надягнеш?
Обурився Фрумпель.
І взагалі, чого ти до мене причепився, Сківе?
Я погано переношу, коли мене вішають, прошипів я.
Справді? Ну, звикнеш, якщо далі практикуватимеш магію. Коли спалюють, от тоді справді боляче. Стій, Фрумпелю!
Перебив Ааз.
Ти якось занадто спокійно реагуєш на повішення, як для того, хто щойно так здивувався, побачивши нас живими. Так, я здивувався. Я недооцінив майстерність твого учня. Якби я подумав, що ви зможете врятуватися, вигадав би щось інше. Я ж намагався вас прибрати, зрештою.
Не надто він схожий на надійного союзника, зауважив я.
Зверни увагу, мій юний друже, що я висловився в минулому часі. Тепер, коли в нас спільна мета, зі мною буде значно легше мати справу. Що знову повертає нас до початкового питання?
Втрутився Ааз.
Що ти можеш для нас зробити, Фрумпелю? Справді не знаю.
Зізнався дивол.
Хіба що... Знаю, я можу відправити вас на базар.
На базар? Перепитав я.
На базар на Діві. Якщо там не знайдеш, що шукаєш, цього просто не існує. Чому ж я раніше про це не згадав? Це ж і є відповідь.
Він уже підвівся і рушив до нас.
Знаю, що ви поспішаєте, тож я вас підштовхну. Не так швидко, Фрумпелю.
Ааз уже тримав меча, загрозливо дивлячись на дивола.
Ми хочемо гарантії, що ти відправиш нас у подорож туди і назад. Я... я не розумію. Ти вже одного разу намагався від нас позбутися. От ми й подумали, що тебе може спокусити ідея відправити нас у якусь глушину без шансу повернутися. Але я даю вам своє слово, що... Нам не треба твого слова,
усміхнувся Ааз.
Нам потрібна твоя присутність. Що? Куди ми, туди й ти. Ти вирушаєш з нами, щоб ми були цілком певні, що зможемо повернутись. Я не можу цього зробити.
Фрумпель виглядав по-справжньому наляканим.
Мене вигнали з діви. Ти не уявляєш, що вони зі мною зроблять, якщо я туди повернусь. Дуже шкода. Ми не рушимо з місця без гарантій на повернення. А це ти. Стійте, здається, я знаю, що робити.
Дивол кинувся порпатись в скринях. Я зачаровано спостерігав, як він витягував безліч неймовірно дивних речей у пошуках потрібного.
Ось воно!
Нарешті вигукнув Фрумпель, тріумфально тримаючи в руках свою знахідку. Це був металевий стрижень, близько восьми дюймів завдовжки й два в діаметрі. По його боках виднілись дивні позначки, а на одному кінці була кнопка.
Пострибун!
Вигукнув Ааз.
Я таких вже багато років не бачив.
Фрумпель кинув його Аазу.
Тримай. Цього досить, як гарантії.
Що це таке, Ааз? Поцікавився я, витягуючи шию, щоб краще роздивитися. Ааз ухопився за кінці стрижня і повернув у різні боки. Схоже, той складався з кількох частин, бо символи почали рухатися в протилежних напрямках уздовж поверхні.
Залежно від того, куди хочеш потрапити, виставляєш відповідні символи, потім натискаєш кнопку і... Стійте!
Вигукнув Фрумпель.
Ми ж ще не домовилися про ціну.
Ціну? Перепитав я.
А як же, ціну? Такі речі не ростуть на деревах, знаєш. Якщо пригадуєш,
Пробурмотів Ааз.
Ти досі винен нам за нашу останню угоду. Це правда,
погодився Фрумпель.
Але, як ти сам зауважив, ті пострибуни рідкісні, справжній колекційний екземпляр. Тож справедливо, що наш контракт буде переглянутий із трохи вищою оплатою. Фрумпель, ми занадто поспішаємо, щоб сперечатися,
оголосив Ааз.
Я скажу один раз, що ми готові віддати понад нашу первісну угоду, а ти можеш прийняти або відмовитись. Чесно? Що ти маєш на увазі?
Запитав Фрумпель, радісно потираючи руки.
Твоє життя.
Моє. Оу, розумію. Так, це м- прийнятна ціна.
Я здивований тобою, Фрумпель, втрутився я. Відпускаєш колекційну річ так дешево.
Та годі, малюк.
Ааз налаштовував пострибун.
Поїхали.
Хвилиночку, Ааз, хочу взяти свій меч.
Облиш, ми підберемо його на зворотньому шляху.
Слухай, Аазе, а скільки часу займає подорож між вимірами? Взагалі? Стіни халупи Фрумпеля раптом розчинилися у калейдоскопі кольорів.
Недовго, малюк. Насправді ми вже тут.
І дійсно, ми вже прибули. Дякую, що слухали. Якщо було цікаво, підпишіться. Далі буде.